Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему похідна, і сьогодні ми починаємо таку велику тему, як застосування похідної. Перший урок – це ознаки зростання і спадання функції. <clears throat> Давайте спочатку розглянемо, що таке критичні точки. Ну, критичні точки функції називають внутрішні точки області визначення, для яких похідна функція не існує або дорівнює нулю. Що це означає? Це означає, щоб знайти критичні точки функції, які нам знадобляться для того, щоб знайти проміжки зростання і спадання, ми повинні знайти похідну, дорівняти її до нуля, знайти корені рівняння, і таким е, самим чином ми знайдемо критичні точки. <clears throat> Наприклад, знайти критичні точки функції y дорівнює х квадрат мінус два ікс. Знаходимо спочатку похідну, щоб знайти критичні точки. Y' дорівнює, нагадую, якщо степенева функція, два зносимо попереду, тут показник степеня на одиницю менше. два ікс мінус два коефіцієнт зберігається, похідна х – це одиничка, значить буде мінус два. Дорівняли до нуля, тобто розв'язали рівняння два ікс мінус два дорівнює нулю і знайшли, що х дорівнює один. От х дорівнює один – це критична точка нашої функції. Y дорівнює х квадрат мінус два ікс. Всі ем, правила або таблицю знаходження похідних я оставлю під відео посилання на мої попередні уроки. Отже, тепер з'ясуємо, як ми знаходимо проміжки зростання і спадання функції. Ну і взагалі-то спочатку ми повинні розглянути ознаки зростання і спадання функції. Ну, проміжки зростання і спадання називаються проміжками монотонності функції. Тоді, іноді це пишуть, що це знайти проміжки монотонності функції. Це одне й те саме проміжки зростання і спадання. Отже, якщо у вас похідна вашої функції буде дорівнювати нулю для всіх х, то ця функція є сталою, тобто на цьому проміжку вона не зростає і не спадає. Якщо у вас похідна буде більше нуля для всіх х із проміжка А Б, то функція зростає на цьому проміжку. Оце ознака зростання вашої функції. Якщо у вас похідна вашої функції менше нуля, то ваша функція буде спадати на проміжку А Б. Це ознака спадання функції. Отже, щоб з'ясувати проміжки зростання і спадання, вам треба знайти похідну. Якщо вона більше нуля, то на цьому проміжку функція буде зростати, якщо менше нуля, функція буде спадати.
Так, розглянемо це на прикладі. Знайдіть проміжки зростання і спадання функції. Перша функція f від x дорівнює x квадрат плюс чотири ікс мінус сім. Ну, спочатку взагалі-то треба знайти область визначення функції або область допустимих значень, тобто О Д З. О Д З цієї функції тут обмежень ніяких на х не накладається, тому х є r, тобто будь-яке дійсне число, або від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, тепер знаходимо похідну, щоб знайти проміжки зростання і спадання функції. Похідна f' від x у нас дорівнює два ікс плюс чотири. Дорівняли до нуля, щоб знайти критичні точки, тобто два ікс плюс чотири дорівнює нулю, і звідси х буде дорівнювати мінус два. От мінус два – це ваша критична точка. Тепер е, проміжки зростання і спадання ми будемо шукати за допомогою е, методів, методу інтервалів. Отже, на числовій прямій ми позначаємо точку мінус два. Зафарбована вона буде у нас точка, вона є. Мінус два позначили. І тепер наносимо інтервали. Нанесли інтервали і з'ясовуємо знак, тільки уважно, похідної, не функції, а похідної на <clears throat> оцих проміжках, які ми позначили. Значить, дивіться, ми беремо з крайнього в проміжку точку, яка більше мінус два. Ну, наприклад, нуль. Я візьму нуль, вона з цього проміжку. Підставлю в похідну, це буде два помножити на нуль, це нуль, плюс чотири це чотири, додатнє число. Отже, тут ставимо знак плюс. А, а далі знаки чередуються за методом інтервалу. Значить, це буде, тут буде мінус. Отже, там на проміжку, де у вас стоїть плюс, тобто у вас похідна тут додатня, функція буде зростати, можна поставити для себе таку стрілочку. Там, де у вас похідна мінус, то функція буде спадати. Поставили стрілочку, що функція спадає. І записали відповідь. <clears throat> Функція зростає на проміжку від мінус двох до плюс нескінченності і спадає від мінус нескінченності до мінус два. Зверніть увагу, що мінус два входить в наш проміжок, тобто тут квадратна дужечка, а біля нескінченності завжди кругла. Чому тут квадратна? Бо функція в цій точці неперервна, тобто немає ніяких ну, ограничень на ікси, тому у нас мінус два входить в наш проміжок. Так, друге, обмежень, да, ограничення обмежень. Так, друге, f від x дорівнює два ікс куб мінус три ікс квадрат плюс один. Знову ж таки, спочатку О Д З. О Д З х є r, тобто будь-яке число від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Знаходимо похідну. Похідна це буде два помножити на три, це шість, і тут на одиницю менше х квадраті. Мінус, тепер три зносимо сюди, помножити на два, це буде шість, тут на одиницю менше х. Похідна будь-якого числа це нуль.
Дорівняли до нуля. Ну, тут можна шість ікс винести за дужки, тобто, ну, розкласти на множники. Да? шість ікс винесли за дужки, тут залишається х, а тут мінус один. Отже, коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли кожен із множників, ну, або хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, ми пишемо, або у нас х дорівнює нулю, або у нас х мінус один дорівнює нулю. Звідси х дорівнює один. Тобто нуль і один – це наші критичні точки. Тепер ми їх позначаємо на числовій прямій. Вони зафарбовані у нас, позначили інтервали, підписали нуль, один. І тепер з'ясовуємо знак чого? Знак чого? Похідної, обов'язково похідної. Отже, дивимось, де у нас похідна. Ось наша похідна. Підставляємо сюди в значення похідної, ну, наприклад, число, ну, десять я візьму з цього проміжку, щоб мені краще було. Значить, що тут буде? десять в квадраті – це сто, шістсот мінус шістдесят, ну, зрозуміло, що це додатнє число. Отже, на першому проміжку ставимо знак плюс, а далі знаки просто чередуються. Мінус, плюс поставили. Тепер можемо поставити стрілочки, що тут функція зростає, якщо похідна додатня, тут спадає, якщо від'ємна, і тут зростає. І все, і записали відповідь. Функція зростає на проміжках від мінус нескінченності до нуля, включно, в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. І спадає на проміжку від нуля до одиниці включно. Зверніть ще раз увагу, що числа у нас завжди тут включаються. Там у нас буде, де не включаються, це ми розглянемо трошки пізніше, в іншому номері. Так, наступне три ікс дорівнює мінус х куб плюс дев'ять ікс квадрат плюс двадцять один ікс. Так, ну давайте, що ми пишемо спочатку? О Д З. О Д З х є r. Далі знаходимо похідну. Переносимо сюди три, тут на одиницю менше, мінус три ікс квадрат, тут дев'ять помножити на два – вісімнадцять ікс плюс двадцять один, бо похідна х – це одиничка. Тепер дорівняли до нуля, це квадратне рівняння можна поділити на мінус три кожний доданок, значить це буде х квадрат мінус шість ікс мінус сім дорівнює нулю. І за теоремою Вієта добуток дорівнює мінус сім, але на цей знак поки не зважайте. Добуток це які, ну, дорівнює сім, це числа сім і один, а з них в сумі треба зробити плюс шість, тобто протилежне до цього числа, до мінус шість, плюс шість. Значить, плюс шість – це сім мінус один. Отже, у нас корені сім і мінус один – це критичні точки нашої функції. Позначаємо на числовому промені, отже, тут буде мінус один і сім.
І далі інтервали позначили. Тепер з'ясовуємо знак похідної в крайньому правому інтервалі. Беремо число, наприклад, десять з цього проміжку, десять більше, ніж сім, да? І підставляємо ось сюди в похідну, ось ваша похідна. Значить, це буде мінус триста плюс сто вісімдесят плюс двадцять один. Ну, це буде від'ємне число. Значить, ставимо тут знак мінус, далі просто чередуємо, тут плюс, тут мінус. Ну, можна вже стрілочки не ставити, якщо вам так зручніше, можете поставити. Отже, у нас тут спадає, тут зростає, тут у нас спадає. І записали відповідь. Спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус одного включно і від семи включно до плюс нескінченності. А зростає у нас на проміжку від мінус одного до семи, стрілочка вгору. Так, четверте аналогічно. Я вже не буду тут, похідна у нас область визначення, всі числа, похідна у нас чотири зносимо, чотири четвертих, тобто це буде один, х третій мінус вісім. Прирівняли до нуля, тобто х куб дорівнює вісім, а звідси х дорівнює, яке число в третій степені дає вісім, це два, це критична точка, вона одна, позначаємо на числовій прямій, проміжки вказали, взяли, наприклад, п'ять або ну, десять зручніше обчислювати, тому я беру десять, бо десять більше, ніж два. Зрозуміло, якщо у вас тут буде дванадцять, ви вже десять не будете брати, ви будете брати, наприклад, двадцять, щоб зручніше було обчислювати. Значить, десять треті – це аж тисяча, мінус вісім буде додатнє число, тут від'ємне, чередуємо. Значить, тут у нас зростає, тут у нас спадає. Все, записали. Зростає на проміжку від двох до плюс нескінченності, спадає від мінус нескінченності до двох включно. Наступне, отут трошки складніший номер. Знайдіть проміжки зростання і спадання функції. Так, ну давайте. От перша функція, звичайна, ну, О Д З у нас буде х є r. Далі зносимо сюди чотири, буде х третій, зносимо сюди три, буде х другий, тут нуль. Знову ж таки, прирівняли до нуля похідну, знайшли критичні точки, винесли х квадрат за дужки, тут буде х мінус один. У вас х квадраті дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю або х мінус один дорівнює нулю. Х дорівнює нулю і х дорівнює один. Дві критичні точки. Так, позначаємо на числовій прямій, позначили, позначили, інтервали нанесли, нанесли, підписали точечки нуль і один. Тепер з'ясовуємо знаки. Беремо, наприклад, десять. Давайте, ну, тут тисяча мінус сто буде додатнє число, додатнє, від'ємне. І як ви думаєте, яке тут буде? Який знак? Плюс чи мінус? Подумайте і зверніть на оце увагу.
У вас х в якій степені? Другій. Отже, нуль у вас повторюється два рази, парну кількість разів. Цей корінь повторюється парну кількість разів. Якщо у вас корінь повторюється парну кількість разів, разів, то в околі цієї точки знак не змінюється. Якщо тут був мінус, то тут теж буде мінус. Так, ну отже, ми з'ясували, що тут у нас зростає, тут у нас спадає і тут у нас спадає на третьому проміжку. І записали відповідь. Зростає на проміжку від одного до плюс нескінченності, спадає від мінус нескінченності до одиниці. нуль у нас, ця точка, ну, з О Д З не випадає, тобто нуль присутній на О Д З, тому у нас тут сплошний буде інтервал від мінус нескінченності до одинички. нуль входить, тому він тут внутрі він є. Так, ну, цей метод інтервалів для коренів парної степені та для модулів ви можете подивитися у відео за посиланням. Воно і буде під відео цим посиланням. Так, знайдіть проміжки зростання і спадання функції. Другий приклад. Отут у нас вже з'явився знаменник. Якщо у нас знаменник, то на знаменник накладуються обмеження. Які обмеження? Знаменник не дорівнює нулю. Отже, ми пишемо О Д З, що у нас два мінус х не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює два. Оці, оце у нас область визначення функції. Тобто від мінус нескінченності до двох не включно, в об'єднанні від двох до плюс нескінченності. Так, далі ми знаходимо похідну. Похідну ми знаходимо за правилом знаходження похідної від частки. Це похідна чисельника помножити на знаменник, мінус, тепер просто чисельник помножити на похідну знаменника. І знизу знаменник в квадраті. Отже, похідна три ікс плюс п'ять це буде три, два мінус х переписали, тут три ікс плюс п'ять, а похідна оцього буде мінус один. Тепер розкриваємо дужки, тут буде шість мінус три ікс, далі мінус один, ну тут взагалі мінус на мінус буде плюс, і буде плюс три ікс плюс п'ять. Так, зводимо подібні, тут взаємознищуються вони з протилежними знаками, тут шість плюс п'ять – одинадцять. Так, і тепер нам треба знайти критичні точки. Ми повинні прирівняти до нуля, але одинадцять у нас нулю не дорівнює, тобто значення х, коли у нас оця дріб дорівнює нулю, не існує, тому критичних точок немає.
І малювати не треба. Тепер з'ясуємо знак нашої похідної. Давайте дивитись сюди. Знак похідної який? Якщо це число додатнє одинадцять, то два мінус х квадратів в парній степені теж завжди число додатнє. Отже, у нас похідна буде додатнє число. А якщо додатнє, то у нас функція зростає на всій області визначення. Функція зростає. Отже, ми записуємо відповідь, зростає на проміжку від мінус нескінченності до двох, не включно, бо у нас оце О Д З, у нас два виключено з О Д З, і від двох до плюс нескінченності. Так. Наступний. F від x дорівнює х квадрат плюс два на х. Що ми повинні? О Д З записати. О Д З у нас знаменник не дорівнює нулю, отже, х не дорівнює нулю. У нас область визначення від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Тепер знаходимо похідну. Похідна буде два ікс, а тут похідна одиниця на х, це буде мінус одиниця на х квадрат по таблиці похідних. Тому буде мінус два, два як коефіцієнт він зберігся, поділити на х квадрат. Тепер прирівняли до нуля, звели до спільного знаменника, буде два ікс куб мінус два, ну сюди додатковий множник х квадрат, поділити на х квадрат. Тепер, коли дріб дорівнює нулю, коли знаменник не дорівнює нулю, а чисельник дорівнює нулю. Значить, ми записали, що чисельник у нас дорівнює нулю. Отже, винесли звідси два, або, ну, можна і отак, два ікс куб дорівнює два, поділили все на два, це буде одиничка, х куб дорівнює один, значить х дорівнює один, це критична точка. Так, на числову пряму ви наносите оцю критичну точку і оце нулік, бо х не дорівнює нулю. Так, наносимо. І зверніть увагу, х не дорівнює, оця точка виколота, вона вже не зафарбована. Отут у нас нуль, а отут у нас один. Так, поставили інтервали і з'ясовуємо знак похідної. Ну, давайте. Беремо тут, наприклад, десять, ну, можна сюди підставити, отут до спільного знаменника вже привели, ну, хоча можна і сюди. Що буде? двадцять мінус два помножити на сто. Ну, це буде додатнє число, зрозуміло. Значить, тут буде плюс, тут буде мінус, а тут, а тут не плюс. Подивіться. Ну, по-перше, у нас х не дорівнює нулю, а це ми з'ясували, тому що знаменник у нас не дорівнює нулю. Х у нас в парній степені, тому у нас нуль в околі цієї точки, у нас знак не змінюється, бо парна степінь, значить буде мінус, мінус. І тепер тут зростає, тут спадає і тут спадає. Все, записали відповідь. Спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля, в об'єднанні від нуля до одного. Ой, звиняйте, тут включно. І зростає від одного до плюс нескінченності. Так, давайте виправимо разом з вами.
Так, тут квадратна дужечка обов'язково, бо одиничка належить області значень нашої функції. Тільки нуль не належить. Отак. Так, поїхали далі. Так. Наступний приклад. F від x дорівнює x плюс дев'ять поділити на x. О Д З знаходимо, x не дорівнює нулю. Звідси похідна, знаходимо похідну тепер. Похідна х – це одиничка, тут похідна ми вже на попередньому прикладі пригадали, мінус дев'ять поділити на х квадрат. Так, тепер прирівняли до нуля, можна до спільного. Записали, що знаменник не дорівнює нулю. Х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю, знайшли критичні точки, це буде плюс-мінус три, і позначаємо це все на числовій прямій, плюс-мінус три і нуль обов'язково. Так, отже, у нас мінус три, нуль виколоте, бо не дорівнює, і три. Так, інтервали позначили, беремо десять і підставляємо сюди. один мінус дев'ять поділити на сто, ну це буде число, яке менше, ніж одиничка, тому це буде додатнє число. Можна сюди підставляти, от дивіться, десять в квадраті сто мінус дев'ять додатнє, поділити на сто – це додатнє число. Отже, тут буде плюс, тут буде мінус, тут, тут. Не забуваємо, х у нас в другій степені, в парній, значить тут теж мінус, а тут плюс. І, е, да, ой, звиняйте. І записали, я вже тут не ставила стрілочки, записала, зростає від мінус нескінченності до мінус трьох включно, в об'єднанні від трьох до плюс нескінченності, від трьох до плюс нескінченності, спадає від мінус трьох включно до нуля, тут виколота, в об'єднанні від нуля до трьох. Там, де виколота, у нас кругла дужечка, не забуваємо про це. Ну ви ще повторіть метод інтервалів, посилання буде. Так, п'яте. Так, ну знову ж таки, О Д З х не дорівнює мінус два. Знаходимо за правилом, яке ми тільки що повторили, похідна чисельника помножити на знаменник, мінус просто чисельник помножити на похідну знаменника і знаменник в квадраті. Отже, тут буде похідна, це буде два ікс помножити на х плюс два. Тут оце переписали, а похідна оцього це одиничка, тому ми нічого не написали. Розкриваємо дужки, розкрили, тут буде два ікс квадрат плюс чотири ікс мінус х квадрат плюс три, звели подібні, буде х квадрат плюс чотири ікс плюс три, і тепер це нам треба прирівняти до нуля. <clears throat> Ну, чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює, значить х не дорівнює мінус два. Тут розв'язали за теоремою Вієта, знайшли корені мінус три і мінус один, можна через дискримінант, хто не дуже розуміє теорему Вієта. І позначаємо на числовій прямій. Ну, я вже тут зразу позначила, мінус три і мінус один – це зафарбовані точки, мінус два у нас не зафарбована. Мінус два повторюється два рази, парна кількість разів, тому тут поставили інтервали, взяли, наприклад, тут нуль, зручно взяти, нуль більше, ніж мінус один з цього проміжку. Підставляємо сюди в похідну, ось наша похідна, остаточний варіант. Значить, нуль, нуль плюс три – це додатні, і тут парна степінь, тому додатня. Отже, тут буде плюс, тут буде мінус. Так як тут мінус два повторюється два рази, то тут теж мінус, і далі знову чергуємо плюс. І у нас зростає від мінус нескінченності до мінус трьох включно, і від мінус одного до плюс нескінченності, і спадає від мінус трьох до мінус двох, і від мінус, ой, від мінус двох до мінус одного. Так, давайте це я скопіювала з попереднього прикладу, тому тут помилочка така. Так, поставимо до мінус одного. Зараз швиденько. Так, до мінус одного. Отак. Угу. Так, ну тепер правильно. А, отут дві дужечки ми отримали. Так, поїхали далі. Шостий приклад, знову ж таки, О Д З х квадрат мінус дев'ять не дорівнює нулю, х не дорівнює плюс-мінус три. Тепер похідну знаходимо за тим самим правилом, знаходимо, похідна від х це одиничка, значить буде х квадрат мінус дев'ять, мінус х помножити, а похідна оцього це буде два х. Так, тут в квадраті записали, тут звели подібні, буде у нас, ну тут два х на х мінус два х квадрат, плюс х квадрат мінус х квадрат мінус дев'ять, мінус можна винести сюди, буде х квадрат плюс дев'ять. Прирівняли до нуля, але у нас тут х квадрат дорівнює мінус дев'ять, це невірна рівність, тому критичних точок немає. З'ясуємо знак похідної. Знак похідної з'ясовуємо так. Х квадрат плюс дев'ять, ну х квадрат це додатнє завжди число, плюс дев'ять буде додатнє, отже, зверху додатнє число. Знизу в квадраті, число в квадраті, отже, теж завжди додатнє.
Але тут попереду стоїть знак мінус. Отже, у нас похідна має від'ємний знак, тобто менше нуля. Якщо похідна менше нуля, то функція спадає на всій області визначення. А, область, а з області визначення ви виключили точки мінус три і нуль. Отже, у вас функція спадає на всій області визначень, тобто відповідь ви записали, спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох, в об'єднанні від мінус трьох до трьох, виключаєте оці точки мінус три, три, в об'єднанні від трьох до плюс нескінченності. Отже, ми з'ясували, щоб знайти проміжки монотонності функції, нам треба перше записати область визначення функції або область допустимих значень, що кажуть і пишуть О Д З. Друге, нам треба знайти похідну. Третє, треба знайти критичні точки. Для цього ми розв'язуємо рівняння похідна дорівнює нулю, знаходимо критичні точки, позначаємо на числовій прямій, позначаємо проміжки. І на кожному проміжку з'ясовуємо знаки за методом інтервалів, отут посилання на відеоурок, і за знаком похідної з'ясовуємо проміжки монотонності функції. Тобто, якщо у вас похідна більше нуля, то функція зростає, якщо менше нуля, то функція спадає. Так, ну домашнє завдання це для моїх. Все, наснаги вам. Дякую вам за увагу. До побачення.